Всім привіт! Ви на каналі ORION. Дякую за те, що дивитесь мене. Отже, друзі, запускаємо нову серію Академії Героїв, нову зборочку і давайте поїхали. Перша варка. Пришвидшимо. Так, і. Джуняра. Джуняра, ну добре, перша комом. Пішли до наступної серії.
Єсть варочка, поїхали дивитись. Так, сартанка. Добре.
Так, зварився герой. Знімаємо. Абакаша. Плюха. Так, друзі, зварився очередний герой. Поїхали, подивимось, хто тут і Джун. Джун не Джун.
Так, друзі, доварюється наше чудо в академії. Давайте пришвидшимо на кристалик. І... Ліана. На жаль, не воно.
Так, друзі, доварюється герой, пришвидшимо, треба бігти. Азлар, ні, не допомогло. Так, є очередний герой в академки, давайте. Льоха. На жаль, в одному.
Так, є варка, щось давно академія не балувала. Ну і продовжує так само.
Так, є герой в академки, виручай. Угу. Жди. Так, розродилась академія, давайте глянемо, з чим. Ні, нічим. Печаль.
Пролетіла неділя, давайте подивимося, що у нас тут. Ну, зрозуміло.
Так, друзі, сварилась академка і... Зрозуміло, херня знов. Так, є герой, а ну академка порадуй нас. Ага. Фіга, понятно.
Так, академка порадує нас чи ні, подивимось. Ні, на жаль, все по стандартному колу. Так, зварився герой, ну дуже-дуже вже давно нічого ми тут не отримували і... І знову те саме. На жаль, ні. Так, є варка, сподіваюсь, уже пора щось тут родить. Ні. Ніфіга.
Так, добігають останні секунди. Досить давно вже не падало нічого звідси взагалі. Тому я сподіваюся, що зараз ми щось тут. Квінт. Ну хрен там вообще нічого не, не работає. Так, доварюється герой, давайте пришвидшимо. І... Ідіть калавріті. <clears throat> Да, скільки варилося, я не знаю, дуже-дуже довго і таку херню видать. Ну, навіть не знаю, що з нею робити. Добре, щось придумаємо. Так, трохи забув за академку, глянемо, що після вовка. Єлена в костюмчику так. Опа, перла. Тепер ще пару надо костюмів на неї. Так, друзі, доварюється герой, пришвидшуємо. Ну, зриваємо, я, звісно, не вірю, що після двох підряд героїв тут щось буде так. Ну, не знаю, мабуть, ще один зйом зроблю і тоді вже випущу. Так, є герой, глянемо, що у нас тут зварилося. Хорга, зрозуміло. Так, є варка. Ні, а костюмчик би було б гарно. Так, есть очередной герой. Понятно. А ну-ка, академочка, порадуй. Угу, понятно. Так, є у нас герой. Опа. Ну фіг, я не знаю, чи буде його качати, чесно скажу. Не. Не знаю, не знаю. Добре. Так, є очередний герой. Ні, не повезло. Зварився очередний герой. Чекаємо щось неймовірне. На жаль, ні. Ну, будемо ще варити. Так, друзі, пролетіла неділька і... Трш, понятно. Поки безрезультатно. Так, друзі, пролетіла неділя і... Зрозуміло. Не фартить. Пролетіла неділя, і хто тут у нас? Домі. На жаль, без костюмчика.
Пролетіла неділя і сподіваюсь, тут щось круте. Опа! Опа, друзі! Опа! Круто! Круто! Ну що, тепер можна викладати вже за цей період часу. Не знаю, скільки це пройшло, але досить-досить довгий період часу. Магні костюмчику я радий, в мене був перший костюм, потрібно взяти другий. Буде в костюмній. Ну це гарно, це гарно. Все-таки буст. Тільки одна проблема, от емблема бійця, щось зовсім якась біда. Все, дякую всім за перегляд, лайкосик під відосик. Що ви скажете, ви варите академію чи тільки загони там варите? Ваша думка дуже досить цікава. Що зварили, ви пишіть також. Всім удачки, всім пока.